Сьогодні коротенький екскурс в історію. Розповім вам, як проблеми недоброчесних суддів вирішували наші предки. Сісамн був царським суддею часів правління перського царя Камбіса. Сісамн прийняв хабар і виніс несправедливий вирок у судовій справі. На той час такий вчинок вважався однією з найтяжчих форм корупції. Дізнавшись про хабарництво, цар Камбіс наказав стратити Сісамна, зідрати з нього шкіру, обробити її, нарізати на ремені та обтягнути цією шкірою суддівське крісло, на якому Сісамн виносив свої рішення. Камбіс призначив сина страченого на ім'я Отан новим суддею і наказав йому виносити рішення, сидячи на кріслі, оббитому шкірою батька. Це мало слугувати жахливим і постійним нагадуванням для Отана та всіх наступних суддів про неприпустимість корупції та ціну судової недоброчесності. Що думаєте про закони давньої Персії? Чи справедливе покарання було обрано для судді Сісамна? Напишіть в коментарях. Потребуєте юридичної допомоги? Мій телефон в шапці профілю.